Але сьогодні та хвиля, коли нашого героя тут на щиті привезли до рідного дому. Немає сьогодні, напевно, в цьому селі ні одної людини, яка б, саме не схиливши голову, хто мав сили, здоров'я, прийшли сюди, щоб принаймні у молитві віддати честь, шану і вимолити саме Царство Боже для слуги Божого воїна Василя. Василь був скромною людиною, любив своїх рідних і близьких, любив свою батьківщину. Здавалось би, що сьогочасне суспільство, воно не давало великих патріотів, великих воїнів. Але ті, хто ставав на захист батьківщини, попадали вони у той гурт воїнів, там зроджувалося. Зроджувалися патріоти, народжувалися ті, хто жертвували своїм життям. Попавши у той військовий колектив, у свою бригаду, між свої друзі, він почув те покликання, що дійсно, хто, як не я, буде боронити ту нашу батьківщину. Він був тими очима для своїх побратимів, бо служив він у морській піхоті, штурмовій бригаді. Він був тими очима з неба, які бачили, що робиться попереду, що робиться позаду, оберігав своїх побратимів. Сьогодні він вже буде дивитися не з висоти соколинного польоту, але буде дивитися з висоти небесної. Можливо, не буде він вже передавати по рації для своїх побратимів якісь координати, але буде бачити і в тишині буде просити ангела-охоронця кожного з них, щоб заступив ззаду чи спереду від тієї ворожої кулі і захистив його побратимів. Так, дорогі брати, що він уже буде тільки з небес. З небес дивитися на те, що діється тут, на Україні. Але будьмо впевнені, він не покине там з небес захищати свою Україну. Буде просити там на небесах всемогутнього Бога про те, щоб Господь змилосердився і дав спокій для нашої України.